Цілком таємно серед білого дня у столиці військові транспортували важку техніку САУ, Т шістдесят чотири та Шилка поїхали на фронт. У самому оборонному відомстві відмовились коментувати появу техніки на вулицях столиці, пославшись на таємниці про героїв у АТО. Вустами кореспондентів спецкору. Вітаю. Цілились у літак Аерофлоту, а збили Боїнг.
Що був вражений пасажирський літак російських авіаліній Аерофлоту.
Росія планувала збити свій літак, аби списати все на українців і вдертись на нашу територію. На зло своїм громадянам.
Россия вводит полный запрет.
Росія обмежила росіян у продуктах із Європи та Сполучених Штатів і пересаджує своїх громадян на лади. Ер Ен Бе О без секретаря. Президент підписав відставку Парубія. Майдан у вогні. Сьогодні зранку в центрі столиці знову горіли шини. У такий спосіб ті, хто вже гарно собі облаштувався в наметах на Майдані, били на сполох. Бо батальйон Київ-один разом із комунальниками прийшли вичищати центр столиці. Це не сподобалося так званим майданівцям. Люди хапалися за ножі та палиці. Утім, попри сутички, вдалося розчистити частину Майдану, посунувши немайданівців далі. І що найцікавіше, там же на Майдані затримали дві диверсійні групи з гранатометом та набоями. Ганна Бока. Далі.
Центр столиці знову палає, але сьогодні шини у вогонь підкидають переважно ті, хто лише прикривається славним іменем Майдану. Люди ж обабіч уже спокійно спостерігають за оцим видовищем і кажуть, місце, де починалася революція гідності, давно пора очистити. Прибрати з Майдану барикади і сміття комунальники збираються близько дев'ятої ранку, але зайти за бетонні брили наважуються не одразу, бо ті, хто вважає цю територію своєю, одразу перекривають їм дорогу, намагаються захопити техніку і готують коктейлі Молотова.
Коктейлі давайте сюди.
Перших непривітних майданівців виносить ногами вперед спецбатальйон ем ве ес, але комунальники взятися до праці все одно не квапляться.
Страшно. Хоч би не набили от ті, що сидять там. Ну нічого, будемо старатися.
Зрештою таки починають, гребуть, метуть і скаржаться на сморід.
Это ти п'єш, а не я п'ю.
Зачем це все тут? Объясни.
Це все тут для того, щоб
Не надо. Мало було крові до цього.
Перш ніж комунальники розбирають намети, силовики їх перевіряють.
Это боеприпасы, гранаты, которые выстреливаются, разрывные гранаты.
Бійці батальйону «Київ-один» – це колишні майданівці, які пережили тут найтяжчі часи революції. Уже побували в зоні АТО і в час ротації прийшли попрацювати і на Майдан. Кажуть, усе, що тут залишилося, їм не подобається.
Той Майдан, який був, того вже немає.
Я тебе не бачу ні в Слов'янську, ні в Миколаївці.
Нинішні мешканці Майдану довго звинувачення не слухають, зносять шини наново і підпалюють. Із їдкого диму раптом вибігають діти. Куда ж туда? Спать! А що ви там делаете в палатках? Спим. Скільки тобі років?
дев'ятнадцять.
Чого ти не вчишся, не працюєш?
Не хочу сейчас.
А вже за півгодини вибігають і комунальники, їх виганяють кийками і камінням. Перехожі фіксують усе на телефони та обурюються.
Майдан свою роль вже свій час виконав. Потрібно не тут стояти, кожного разу, коли йдеш на роботу, хвилюєшся, чи пройдеш нормально чи ні, а дійсно бути там, де ти потрібний батьківщині своїй і свою Україну захищати.
Кожного ранку йдемо на роботу, тут бомжатник. От там, мабуть, криси бігають більше, ніж собаки.
Уже по обіді барикади поновлюються, сотники Майдану збирають журналістів і називають оцих комунальників із сивими вусами провокаторами і тітушками.
Вділися в курточки комунальні, але ті курточки на них навіть не застягувалися. Коли почали з ними задавати елементарні їм запитання, наскільки вони мають відношення до комунальної служби, вони не мають відношення ні до комунальної служби, ні до ка ем де а. Справжні комунальники знаходяться набагато далі від Майдану.
Комунальники вже справді були далеко, коли їх звинувачували в підпалі, але обіцяли повернутися. А ви повернетеся поприбирати на Майдані?
Обов'язково. В Києві должен бути порядок.
Ганна Бока, Дмитро Сапронов, Віталій Афанасієнко, Іван Павлович, два плюс два.
Замість малазійського Боїнга терористи на Сході планували збити літак Аерофлоту, який прямував маршрутом Москва-Ларнака. Докази цього сьогодні оприлюднили в ес бе у. Власне, ця катастрофа планувалась як привід для російського вторгнення в Україну. Наші спецслужби переконані, терористи просто переплутали населені пункти, поблизу яких вони мали стати на позиції. Річ у тім, що на Донеччині є кілька населених пунктів з однаковими назвами. Населений пункт Первомайський поблизу Сніжного, звідки і збили Боїнг, та Первомайське на захід від Донецька, над яким у цей самий час пролітав борт Аерофлоту. Вочевидь, навідники Бука про це були мало поінформовані. Якби таки знищили літак Аерофлоту, Росія би звинуватила Україну в загибелі своїх громадян і ввела б війська. Але все вийшло інакше. Невинними жертвами терористів стали пасажири Боїнга сімсот сімдесят сім.
Були заплановані для того, щоб з Первомайського, яке знаходиться на захід від Донецька в двадцяти кілометрів, був вражений пасажирський літак російських авіаліній Аерофлоту. І саме тоді вони планували, що літак впав би в разі вчинення теракту саме проти нього на територію, яку на той час контролювали і зараз контролюють українські збройні сили.
Бої за Донецьк та Луганськ. Українські військові таки ведуть наступальні дії у передмістях обласних центрів. Поки що позиції терористів атакують без важкого озброєння та авіації. Донецьк обстрілюють самі терористи цілодобово. За добу загинуло троє мирних жителів та п'ятеро поранені. Життя в містах перетвориться на екстремальне виживання без світла, води, продуктів та грошей.
Елітний район Донецька сьогодні обстріляли з важкої артилерійської зброї. Мінами пошкоджені п'ять багатоповерхових будинків. Осколками снарядів прошило три десятки тролейбусів у транспортному парку.
Разрывов было, ну, порядка полутора десятков. Вот в эти дома попало, ну, наверное, штук семь-восемь, это точно, прям прямое попадание в дома. Все остальные просто в асфальте, ну, рядом. Из-за взрывной волны, из-за осколков повыбивало стекла, двери, окна.
Кілька снарядів влучили в один із корпусів першої міської лікарні. П'ятеро людей травмовані. Одного зі своїх пацієнтів лікар урятувати не зміг.
Повредили левое легкое. Сердце буквально просто отказало. Человек умирал, ну, мучительной смертью.
Крім центру, сьогодні під обстріли мінометів потрапили район площі Бакинських комісарів, мікрорайон Азотний, околиці міста, спальні райони Будьонівський та Петровський. Свідки повідомляють, стріляли ДНРівці з мінометів, установлених на території дитячої залізниці. Терористи показово обстріляли вже звільнене від бойовиків місто Лутугине на Луганщині, а напередодні Первомайськ. У місті немає зв'язку, оперативні служби не працюють. Офіційної інформації про наслідки стрілянини немає. У мережі з'явилося відео, як бойовики викладають перед оператором російського телебачення тіла загиблих.
И вот посмотрите, что творится. Пять трупов. Это только с одного подвала. А здесь еще руины. И под этими руинами местные жители говорят, еще находятся трупы.
Хаотичним вогнем бойовики також поливали Горлівку. Від потрапляння снарядів геть вигорів дерев'яний храм, пошкоджена будівля місцевої лікарні. Пацієнти перечікували атаку з повітря в підвалі.
Это роддом. А кто-то, наверное, рожает сейчас.
Відсутність електрики, води, продуктів у містах викликає спекуляцію на всіх товарах. Банки в окупованих містах не працюють. Місцеві жителі скаржаться, зарплати та пенсії не платять. Як далі жити, не знають.
Я многодетная мать, у меня были социальные выплаты, сейчас их отменили. Отец мой военнослужащий, ему тоже пенсии отменили. Денег нет, банкоматы не работают, банки не работают, переводы получить нереально.
Світлана Фечун, Спецкор, два плюс два.
Росія не припиняє обстрілювати українські війська на кордоні із мінометів, артилерії та градів. Обстріляли блокпости в районах сіл Сабівка, Красний Яр та Дякове. А по позиціях зведеного прикордонного загону у районі села Юганівка Луганської області здійснили сорок шість пострілів. Серед прикордонників є поранені. Тим часом бойова техніка суне з Росії в Україну. Військову техніку переправляли через річку Міус поблизу села Червона Зоря на Донеччині. Біля села Провалля в Луганській області переправлено дев'ять танків, три Б М П, чотири Б Т Р та два Урали. А в Краснодонський район в'їхала ще одна колона з БТРами та вантажівками. Тим часом сорок шість українських військових і досі залишаються на території Російської Федерації після того, як під обстрілом терористів перейшли кордон. Це вісімнадцять військових сімдесят другої бригади та двадцять вісім прикордонників. П'ятьох із них офіцерів росіяни заарештували, звинувативши в тому, що вони начебто обстрілювали територію Р Ф.
Це є провокація, це є порушення норм міжнародного права. І те, що не допускається до наших хлопців наш генеральний консул, це є також дуже великим порушенням прав, норм міжнародного права. Справді їм це звинувачення висунуто, їх заарештовано, їх вже вивезли поліція.
У відставку подав секретар Ер Ен Бе О Андрій Парубій. Указ про його звільнення вже з'явився на сайті президента України. Про своє рішення Парубій написав у соцмережі. Коментувати свою відставку в умовах війни уже колишній секретар Радбезу вважає неприйнятним. Хто очолить Ер Ен Бе О, поки що невідомо. Як невідомо і наступне місце роботи Парубія. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав, що і далі допомагатиме фронту, зокрема добровольчим батальйонам. Прес-секретар президента України в соцмережі запевнив, звільнення Парубія жодним чином не показує наявність принципових суперечностей із главою держави. Парубій залишається в команді Порошенка. Бий своїх, щоб чужі боялись. Терористи готують ліквідацію кількох своїх ватажків. У чорному списку є Сергій Здрилюк на прізвисько Абвер, помічник Біса. Та ще четверо польових командирів із позивними «Монгол», «Рим», «Кімерієць» та «Віталій». Ес бе у перехопила розмову між двома бойовиками, які обговорюють ліцензію на вбивство від Ге Ер У Генштабу Росії. До речі, усунути терористи планують і Болотова. І сьогодні стало відомо, що Олександр Бородай, прем'єр-міністр терористичної Де Ен Ер, подав у відставку.
Вроде как на Валеру тоже лицензию получил, тот, который в болоте живет, понял? Если там лицензия, то и на твоего друга тоже, я так думаю.
Добро. Пробей там, чтоб на меня не было.
Понял?
Ну, сука, нальют, а там не разбираются.
Ванечка. Ванечка, тебя не будет. На тебя будет только после меня.
А?
Росія на міжнародні санкції відповіла своїми, заборонила імпорт сільгосппродукції з країн Європи, Сполучених Штатів, Канади та Австралії. Без іноземних молочки, риби, овочів та сирів лишаться росіяни. Міжнародні корпорації скорочують виробництво на заводах У Р Ф. Натомість уряд Білокам'яної вже готує сюрприз для народу і обіцяє пересадити всіх на вітчизняні лади. Кремль також заборонив транзитні польоти через свою територію українським та європейським компаніям.
Голландські сири та іспанські персики востаннє на цих полицях. Президент Путін, жартують у мережі, вирішив довести, що він теж західний політик. І теж запровадив проти росіян санкції.
Вводит полный запрет на поставки говядины, свинины, плодоовощной продукции, то есть овощей и фруктов, мяса птицы, рыбы, сыров, молока и молочных продуктов из стран Евросоюза, Соединенных Штатов Америки, Австралии, Канады и Королевства Норвегия.
Делікатесів, які встигли добратися до ресторанів та магазинів, вистачить до кінця літа. З осені про хамон та камамбер доведеться забути. Столичний середній клас, хоч і не так давно дізнався, що це таке, в шоці.
Когда-то я сказала, что мотивом к быстрому переезду из России может быть закрытие Фейсбука. Но тут меня хотят оставить без самого главного, без вкусной еды. Зачем они так? Мне же в Москве вообще-то нравится. Скажите, что все это неправда и не так сурово, как пишут в СМИ.
А ті, кому грошей на іноземні витребеньки і без того не вистачало, навпаки, путінську ініціативу радо підтримують.
Надо самим выращивать овощи, фрукты, также промышленность поднимать свою, не завозить все товары откуда-то из-за границы.
Нам вот вся эта фигня, которая, извиняюсь за выражение, может веками лежать, не гнить и в нас находиться, вот тут надоело.
М'ясо та ковбаси завозити з Південної Америки, молочні продукти та картоплю з Білорусі. Так коментують заборону делікатесів ресторатори і промисловці, старанно ухиляючись від негативних оцінок законотворчих ініціатив. Європейці обіцяють відповісти симетрично.
The European Union regrets the announcement by the Russian Federation of measures which will target imports of food and agricultural products.
Заборона Росією імпорту європейських продуктів, очевидно, політично мотивована. Ми зберігаємо за собою право реагувати на це оголошення відповідно.
Це означає передусім скаргу до Світової організації торгівлі, куди з великими зусиллями роками пробивалася Росія. Імпортні війни норми СОТ забороняють. Але експерти констатують, насправді ні російський, ані європейський ринок ця заборона не вразить.
В цілому Росія експортує з Є С товарів на суму сто двадцять мільярдів євро. Із них лише два мільярда – це є овочі, фрукти і так далі. Тобто для Європейського Союзу це буде чутливим, але не катастрофічним.
Тож іноземці не дарма дивуються. Єдиними, хто постраждають насправді, стануть росіяни, яким було небайдуже, чим харчуватися.
Я визнаю, що не можу зрозуміти, чим утримання росіян від доступу до якісної їжі може комусь допомогти. Нехай тепер російський уряд пояснює, чому забирання в росіян їжі – це хороша річ.
Але інтереси меншості в Російській Федерації – звична жертва на користь загального патріотизму. Яна Слісарчук, Тетяна Лазарчук, Юлія Вебер. Спецкор два плюс два.
Ніхто крім них – девіз, з яким спецпризначенці Кіровоградського полку гинуть на сході. Кіровоград у триденній жалобі. У місті скасовані всі розважальні заходи і приспущені прапори. Другий день поспіль тут ховають героїв-десантників третього окремого полку. Учора в останню путь містяни провели чотирьох спецпризначенців. Сьогодні ще трьох героїв, яких вбили терористи на сході України.
Останню шану героям разом із тисячами кіровоградців віддали почесна варта та оркестр президентського полку. Серед загиблих двоє вищих офіцерів. Командир загону спеціального призначення підполковник Сергій Лисенко та старшина роти спецпризначення Олексій Глобенко загинули двадцять дев'ятого липня під Сніжним в результаті мінометного та зенітно-ракетного обстрілу бойовиків. Підполковник Лисенко залишити своїх бійців під обстрілом одних не міг.
По штату мог бы находиться в базовом таборе, вирішувати питання на месте, из категории тех людей, которые не могли сидеть в базовых таборах, всегда был с группой, всегда на передовых рубежах.
Старшина Олексій Глобенко своїм тілом прикрив своїх товаришів. Він і у мирний час завжди першим приходив на допомогу.
Какая-то помощь надо была, к нему подходили, он делал все от него зависящее, ну, чтобы помочь человеку. Ну, в любой ситуации. Какая была ни была, он всегда был готов прийти на помощь.
Замполіта Сергія Сенчева всі називали душею полку. Підполковника тяжко поранили під час штурму стратегічної висоти Савур-Могили. Його прооперували у польовому шпиталі, але транспортування до Дніпропетровська не витримав. Десантники, прощаючись зі своїм командиром, просто плачуть.
И когда мне позвонили, что он раненый, у нас у всех руки опустились. А когда ночью позвонили, что его все, нету его. Это было... Это человек полка, это человек... Я не могу держать слезы свои. Человек полка, это офицер, это, это спецназовец настоящий. Земля ему пухом.
Труни із тілами загиблих героїв пронесли повз прохідну військової частини, в якій вони служили. Поховали спецпризначенців на Рівненському цвинтарі, де облаштують алею героїв. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, Спецкор, два плюс два.
Північно-Атлантичний альянс ставить крапку в співпраці з Росією. Про це генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен заявив в Києві під час зустрічі зі спікером парламенту. Мало того, блок змінює колективну оборону для захисту всіх членів НАТО. Альянс засудив дії Росії і обіцяє допомогу та співпрацю Україні, а також реформи у військовій царині. Нагадаю, Андерс Фог Расмуссен приїхав з офіційним візитом до України. Ольга Максимова чула генсека. Олю, вітання. Скажи, будь ласка, чим він обнадіяв Україну?
Вітаю, Руслане. Власне, від сьогодні НАТО офіційно припинило практичну співпрацю з Росією за усіма напрямками. Про це повідомив е, генеральний секретар Андреас Фог Расмуссен, який перебуває з офіційним візитом у Києві. Прошу пряму мову.
Afghanistan,
Мова йде про Афганістан,
counter-terrorism, counter-narcotics, counter-piracy.
операції боротьби з тероризмом, проти тероризму, з оборотом, незаконним оборотом наркотиків та піратством.
I strongly regret that because I think basically we have a common interest in addressing these security uh, challenges.
Я наголошую на цьому, оскільки ми маємо спільний інтерес в тому, щоб протистояти цим загрозам безпеці.
But obviously, after Russia's illegal military action in Ukraine, we can't continue uh, business as usual.
Але, вочевидь, після незаконних військових дій з боку Росії щодо України ми не можемо мати справу з Росією як, як раніше.
And this is the reason why we have suspended practical cooperation uh, with Russia.
Саме за цієї причини ми призупинили практичну співпрацю з Росією.
Uh, and um,
На такі е, заходи Альянс пішов через те, що е, Росія не зробила жодного кроку задля деескалації конфлікту. Е, за словами генсека НАТО, навпаки, вона продовжує поглиблювати підтримку бойовиків е, на сході України та е, нарощувати сили та засоби на кордоні з нашою державою. Щодо, власне, е, підтримки НАТО, власне, нашої країни, то Расмуссен зазначив, що е, Альянс готовий також і надавати, але, власне, радниками задля реформування оборонної галузі. А ось е, прямої відповіді на питання, чи готове НАТО надіслати військових та зброю, він так і не надав.
we are very much concerned that Russia keeps this option open.
Як я вже зауважив, ми дуже занепокоєні, що Росія тримає цей варіант як можливий
But I do hope that Russia steps back, um, because it wouldn't be in Russia's interest to intervene further.
у резерві, так би мовити, але я дуже сподіваюся, що Росія зробить крок назад, оскільки це не відповідало б інтересам Росії продовжувати свою інтервенцію.
Further intervention from the Russian side would lead to further isolation, further international isolation uh, of uh, Russia.
Подальша інтервенція з боку Росії спричиниться до подальшої міжнародної ізоляції Росії.
Хочу зазначити, що візит генсека НАТО в Україні тривав лише кілька годин. Зустріч відбувалася напередодні заплановано на четверте та п'яте вересня саміт ООН, ой, вибачте, НАТО, який відбудеться у Великобританії. Також в рамках саме того заходу відбудеться засідання комісії Україна-НАТО на рівні голів держав та урядів. Студія.
Дякую, Олю.
Ольга Максимова про допомогу Альянса Україні і засудження політики Росії. сімдесят дев'ята Миколаївська аеромобільна бригада без втрат змогла вийти з оточення з прикордонної зони. Більше місяця наші військові в оточенні утримували позиції. Із території Росії їх постійно обстрілювали із систем «Град», і з боку донбаських сил сіл вогонь по них вели терористи. Операція з виведення особового складу відбулася вночі. Жертв серед бійців немає. Про це журналістам розповів волонтер Юрій Бірюков, який опікується цією бригадою. Проте, каже, техніка та обмундирування військових геть знищені. Наразі на базі сімдесят дев'ятої у Миколаєві збираються створити добровольчий батальйон «Фенікс». Там добровольці місяць проходитимуть підготовку, після чого відправляться на передову.
По оснащению, как бы, по-моему, в семьдесят девятой бригаде прецедентов нет по вооружению. Будет большой батальон, будет артиллерия в батальоне, то есть там серьезная боевая единица будет. Будем искать людей, будем приглашать людей, будем отбирать людей, будем тренировать, будем экипировать. Там громадный бюджет, там нужна колесная техника, которую нужно будет покупать, потому что то, что осталось на складах, мы дольше будем ее ремонтировать, это дороже стоить будет.
Наймолодший герой АТО, вісімнадцятирічний кулеметник Дмитро Махов із Прикарпаття. Він врятував своїх побратимів у важкому бою і отримав нагороду від президента – орден за мужність третього ступеня. Кулеметник прикрив товаришів, коли ті намагались зайняти нові позиції. Із героєм спілкувалась Алла Пас.
Він наймолодший орденоносець антитерористичної операції. У рідному селі вісімнадцятирічного Дмитра Махова називають дуже скромним. Сам хлопець орденом не пишається. Каже, на війні всі герої.
Там якийсь орден, типу, мужества чи що. Ні, на війні, так як я здає, всі рівні.
Підрозділ Дмитра брав участь у зачистці від терористів селища Ямпіль на Донеччині. І в той час, коли бойовики відкрили нищівний вогонь, Дмитро не розгубився. Почав відстрілюватися з кулемета, прикривши товаришів, які в цей момент змогли не лише зайняти кругову оборону, а й забрати з поля бою поранених і загиблих. За це президент нагородив юнака орденом за мужність третього ступеня.
Діма чітко, з холодним розумом зробив ту роботу, яку мав зробити.
Кажу, що герої мало, мало говорять, а більше справами. Оце, певне, про нашого Дмитра.
Дмитро з дитинства марив військовою службою. Але минулої осені, коли настав час іти на строкову, його на службу брати не захотіли.
І старший команди відмовився брати Діму служити на строкову службу, бо він дуже спокійний, ну, відповідає тільки на питання так, ні. Діма дуже хотів служити.
І ми запропонували йому військову службу за контрактом, на що він з радістю погодився. Але, бачите, такі людські якості, вони проявляються в екстремальній ситуації.
Про високу нагороду Дмитро Махов дізнався випадково від місцевих журналістів. Наразі хлопець у рідному селі оговтується після кульового поранення в обличчя, якого зазнав у тому бою біля Ямполя. Коли отримає орден, й гадки немає, але зізнався, вже подивився в інтернеті і побачив нагороду.
Краще б був живий, здоровий і хай буде і не орденоносець.
Лікарняний Дмитра закінчується за три тижні. Тоді він має їхати в рідну військову частину. Звідти, сподівається хлопець, він невдовзі вирушить знову на схід.
Чому? Я кажу, всі там друзі, яким я служив, всі там. Ну, моя мета очистити все до кордону, не піти там на Росію, там, а просто захистити так якби своє, те, що належить нам.
Але за два роки, коли закінчиться контракт, Дмитро збирається порвати з армією. Не приховує, дитячі мрії геть не збіглися з дорослим життям.
Все, що я хотів дізнатися про армію, я дізнався. Що таке війна, як проходити її. Це не те, що по телевізорі покажуть, це насправді щось інше.
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор, два плюс два.
Більше новин вже о двадцять першій тридцять у підсумковому випуску. Дочекайтесь, побачимося.